Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі Творчої дівчини. Мене звати Настя, і моє перше відео я присвячую своєму костюму стімпанк, і сьогодні хочу зробити на нього огляд. Поки я розповідаю, підпишіться, будь ласка, на мене, поставте серденько, мені буде дуже приємно. Така передісторія. В моєму місті є фотомітинг, це група людей, фотографів і моделей, які збираються на умовах TFP, тобто без оплати. Кожного місяця є якась тема, ми як моделі підготовуємося до цього, робимо костюми, фотографи нас знімають. І ось у квітні була фотосесія саме по темі стімпанк. Ось ви бачите фотографії мої. І зараз я хочу зробити огляд на свій костюм, що я робила, де купувала, приблизні ціни. Можливо, це вам допоможе зробити якийсь свій костюм. Пропоную йти по черзі, зверху вниз. Ну, можливо, а може я там і перемішаю все. І тому перший на огляді у нас капелюх. Ось цей дуже гарний капелюшок. Мені дуже багато відгуків було на нього, як я його зробила і з чого. Так, давайте по цінам. Сам капелюх я купила у секонд-хенді десь гривень за, ну, напевне, 10-12, точно не більше. Це звичайний такий, знаєте, як ковбойський капелюх, донаростила я його картоном. І зверху обмазала пап'є-маше. Поки воно все висохло, далі прийшов час для декорації. Окуляри. Окуляри з'ємні. Їх я робила із ці втулки для туалетного паперу. Самі ці стеклишка — це із пластикової бутилки. Обідочок. Це я купувала таку штору масивну, щоб зробити плащ на костюм Червоної шапочки. І оце зверху залишились такі, я не знаю, для карнізу. Самі шипи. Це повітряний пластилін, ну і тут прикрасила такими бусинками. Тобто його можна зняти, але в них нічого не видно. От відео я в цих окулярах. Далі, зверху сам капелюх обтянула такою фатіновою тканиною. І самі цепочки. Цепочки зроблені із повітряного пластиліну. Тому що я люблю свої костюми робити, знаєте, із гівна і палок якомога дешевше. Метр тонесенького ланцюжка у нас в магазинах коштує десь 45 і вище, це тоненький. Такий би, напевно, ціпок обійшовся дорожче і виявляєте, якщо сюди, ну, там справжній ціпок, яке б воно було важке. Тому повітряний пластилін one love. Далі, оці шестеренки. Це все зроблене із картону, вирізано і пофарбовано. Було важко вирізати, приходилося цими манікюрними ножичками, ножничками. Пальці, чесно, боліли, один навіть занімів, що там 2 дні я його не відчувала. Далі, отакі штучки. Це з цукерок Київ вечірній. Сказано не на правах реклами, якщо що. Де цукерочки лежали, ось повирізала, якісь пофарбувала, але можна було і без цього обійтися, воно і так нормально виглядає. Так, оця спіралька, так само. Повітряний пластилін, мінус то, що, бачите, воно вже трошки відламалось, воно було так приклеєно. На жаль, в мене ніякої спіральки не було, ні від чого я шукала. Повірте, шукаю, тут було де. Нічого не знайшла, а йти на барахолку також шукати, ну, таку спіральку і витрачати на неї там 20-30, мені здається, навіть на блошиному ринку вже таких цін нема. Ну, мені не захотілося. Тому, ну, як для фотосесії норм. Якщо їхати на Burning Man, ну, то, певно, треба робити вже із чогось нормального, натурального. Так, що залишилось? Залишився маленький годинничок.
Їх я зробила три штуки: один тут, один на сумці і один <laughs> такий, знаєте, що на стіну вішать. Мені дуже сподобалась сама ідея, як його робити. Я вам уже розкажу на прикладі великого годинника. Ось, в принципі, знаєте, якщо думають, що наче не важко, 100% не важко. Затратно, бо я почала, ой, затратно по часу, бо я почала робити капелюх ще, мабуть, у лютому місяці, і тоді така от холодна, волога погода. Мій капелюх десь, оце просто висихало десь тиждень, поки я його зробила. Ну, я вважаю, результат вау. Я думаю, ви самі зацінили, оцінили. Виглядає дуже круто. Ну, і фотографії тому підтвердження. Що ще стосовно голови і аксесуарів? По сережкам вдягла ось такі, їх там видно, не видно, можна було не вдягати, нічого страшного. Мейкап робила собі сама, акцент на очі, темні очі і темні губи, щоб не губитися на фоні цих аксесуарів. Ну, а це моє рідне вже зі мною років 14, теж гарно пасувало. Далі у нас іде вже тулуб, накидка. Накидку робила також із гівна і палок, з того, що в мене було. Бо мені щось здавалося, що мої плечі, ну, виглядають якось скудненько і не про що. Це, <laughs> знаєте, як кажуть, то помість двох шкіряних старих курток, які вже були пошарпані, обшарпані. Бо з однієї я вирізала ось оце, де плечі, спина, але сама ось курточка виглядала тут уже, ну, пошарпано, я не знаю, видно вам чи не видно, потрьопана так. Тому я обрізала спину з іншої курточки, пришила. Ось. Отут вставила, я не знаю, як це правильно називається. Знаєте, коли ви купуєте якісь меблі, отакі не поролонові, вони такі пластмасо-поролонові штуки закривають, щоб не билось воно. Це їх сюди зверху обшила, додала трошки бусинок, звичайно, з курточок познімала молнії і додала трошки ось таких от проводків. Проводки – це стара зарядка для телефону. Зняла, позачухувала, вона волосся моє лишилося. В принципі, з іншого боку так само зробила. Потім мені здалося, що перед виглядає якось не дуже, і на цих шматочках золотою фарбою для тканини розмалювала такі шестереночки. Як це виглядає <laughs> ось де сховано, ну це трошки виглядає страшнувато. Я не швія, я не люблю, я фанат гарячого клею. Одним я можу робити все, але коли я беру голку, це дякую, що тримається, а не розпадається. Також думаю, як же ж його тут закріпити. І зрозуміла, що мені треба якась брошечка. Нагадую, я <laughs> роблю все з гівна і палок, я не буду витрачати 100, 150, 200 гривень на брошку. Я що зроблю? Я зроблю її сама. Щоб ви розуміли, у мене вдома багато всього зберігається, я нічого не викидаю, навіть от коробки зі сірників я зберігаю, палочки, скляночки, тканинки, все це мені для чогось знадобиться. Я до чого це веду? Оця булавочка пролежала в мене, ну я не знаю, я вам, щоб не збрехати, ну думаю, років 10. Я вже 5 років живу з чоловіком, а це ще мені мама купувала. Ну от 7 років, давайте так точно, вона в мене лежала і знайшла свій час. Ось, зробила в тематиці свого образу шкіряна підложка, фатін, перлини. І це <laughs> колись мені на колишній роботі віддали значок, не знаю, що, просто пофарбувала його блискітками. Значить, третє, кофтина.
Колись на це я барахольщиця і секонд-хендщиця ще та. Але я люблю купувати, знаєте, в останні, в передостанні дні за копійки. Отаке я люблю. Перші дні, ну, то не моє. Я купила таку кофтинку, їй, напевне, у мене в гардеробі вже виповнилось роки 2-3 точно. Вона просто коротенька, і тому я її не носила, вибачте, ну, 5 зайвих кілограмів дають про себе знати. Мені сподобалися такі масивні рукави. І ось на цю фотосесію вона мені дуже підійшла. Я під низ вдягла чорну маєчку і її вдягла. Саму маєчку закрила я корсетом. Корсет також куплений у секонд-хенді. Куплений він не більше, ніж 50 гривень, тобто висів гарної якості. Ще знаю такі ж самі секонд-хенди, такі ж самі корсети продають на Аліекспресі. Ціну не знаю, подивіться самі. Ось, закрила це все корсетом. Ось, можна сказати, верх мій був укомплектован, але мені б хотілося, щоб, напевне, корсет був такого або коричневого, або золотого кольору. Ну, вже що маємо, то маємо. Фарбувати його я сама не хотіла, бо буду носити його в повсякденному житті. Ой, не доказала про голову, забула. У мене ще були окуляри. Окуляри я спеціально замовляла на Аліекспресі. Вони щось коштували, не знаю, чи 40 чи 50 гривень. Ну, якість тому <laughs> підтвердження. Це вушко працює, а це прийшло зламане, прийшлось його суперклеєм приклеїти. Ну, воно прям вписалось дуже круто. І ми фоткали на такій місцевості, де було дуже-дуже вітряно, в мене очі сльозилися, і ці окуляри трошки мене захищали. На правій руці в мене була така ось чудо-перчатка. На жаль, я знайшла опять-таки в секонді її тільки одну, хотілося б, да, щоб дві руки вона прикрашала. Вона була новісінька у упаковці, я не знаю, чому її ніхто не забрав до передостаннього дня. Обійшлась вона мені щось, ну я не знаю, ну до 10 гривень це точно. Ну, все. <laughs> Про рукавичку все сказала. Ну, дуже гарно виглядає, аби тільки було б дві, їх було б вообще естетично і гарно. Да? Боже, як гарно. Через плече в мене висіла сумка. Лежала в мене <laughs> моя старенька сумочка. Їй, мабуть, біднесенькій вже років 5-6, така вона вже наче не потрьопана, але вже здає свої позиції. Я спочатку хотіла викинути її на сміття, потім думаю, стоп, а чоб не зробити із неї стімпанк лялечку? Давайте розглядати, що у нас тут є. Сюди я приклеїла. Це в мене була просто шкіряна спідниця. Я інколи в секондах купую гарні тканини, текстури, щось таке шкіряне, воно в мене лежить до якогось часу, щоб потім не бігати, не ламати голову. Приклеїла. Це вже гарячим клеєм, тут це просто моє улюблене. Зробила. Тут розмалювала якимись квіточками всьому. Ось, якщо вам видно, шестереночки, їх замовляла на Аліекспресі. Вони, ну, може, гривень 40-50 коштували. Я чесно очікувала, що вони хоч отакі прийдуть, а вони прийшли просто отакусінькі манюсінькі. Я думала їх на шляпу приліпить. Ну, але, в принципі, тут дуже гарно виглядає. Оце також зі штори.
То, що раніше показувала вам на шляпі. Ось знову цей годинничок, про який я вам розкажу пізніше, також понамальовувала потрошечку таких шестереночок. І ми коли з чоловіком займалися магазином Гаррі Поттера, я накупила всього-всього, мені хотілося зробити класний бокс, я думала, знаєте, такі, як типа, що та Фелікс Феліце зробити у цих баночках, але щось воно так <laughs> на стадії моїх зборів і завершилося. Сюди його приклеїла, ну, тож, мені здається, дуже прикольно виглядає. Боже, це я зробила? Яка я молодець, не можу. Наступний пункт – годинники. Купувати маленькі годиннички, оці такі, що носили на цепочках, не буду, не збираюся, не хочу. Я можу це все сама зробити, тим паче це завжди заради якоїсь одної фотосесії. Якщо ви хочете купити костюм, я його продам вам. І так, я, на жаль, не знімала процес виготовлення цих годинників, але я вам вкратце розкажу. Беру бумагу, черчу коло, розфарбовую його фарбою, там, жовтою, коричневою, якою є. Намічаю всі круги, які мені треба. Фарбою малюю циферки. Циферблат, ну він теж, бачите, це, як і ці стрілочки також намальовані, знайшла якісь стразики, бусинки, приклеїла. Також оці шестереночки з Аліекспресу сюди класно підійшли. Що в мене зверху? Тут ось краще це і те, що в мене на капелюсі. Це в мене були окуляри Гаррі Поттера в Аврорі колись давно купила. Це скельце зняла, і вони прям хорошенечко лягли сюди, і годинничок готовий. Тут <laughs> прийшлось пошукати якийсь судочок, тут ось ще гости, всякі штуки написані, вирізала кружочок і приклеїла. Тобто воно таке більш пластмасове. Приховала оцей шов стик, оце з цієї спідниці, що я вам казала, що в мене була шкіряна, на ній такі бусинки вже були. І ось це, ну, теж якісь намистинки приклеїла. Ззаду додала зі штори для, знаєте, щоб важче воно було, якщо вітер, щоб воно просто мене так не болтихалось, хоча вона із цими кільцями вона також болтихалась. Тобто так виглядають, якщо що, можете собі зробити і повісити на стіну, буде як справжній годинник. Далі плавненько ми переходимо до району талії, штани, спідниці, що на мені було. Для цього треба буде трошечки привстати, щоб вам показувати, наверное, трошечки опустимо. Так, лосіни, ну це не ці, були звичайні якісь домашні чорні. І що я зробила? Як я мудрувала? У мене є чорна довга спідниця, але я не хотіла вдягати її повністю як спідницю. Мені хотілося, щоб одна нога у мене була, типу, чоловіча така зона в штанах, а інша, щоб була жіноча, щоб показати, знаєте, таке і елегантність, і таку, ну, брутальність. Тому половину юбки наполовину так зав'язала на ремінь, на поясок якийсь у нас якогось халату чи що. Далі познаходила шарфіки в тему. Я не знаю, де я їх сховала, чесно, я тільки що це облазила, ну, десь поклала, я не знаю де, тому взяла для прикладу інші.
Тоже я люблю, знаєте, таку багатошаровість. Тобто цього мені мало. Ну, це може гарно, але треба декілька текстур, декілька фактур. Тобто от сюди замотала ще один шарфік, там блискучий. Далі додала більш такий темний, ну, не темний, а щільний. І ось уже воно виглядає більш багатошарово. Далі це зафіксувала, щоб не було це видно, такий в мене ремінь. Я його ще використовувала для фотосесії Вікінг. До речі, я також буду її показувати, тому підписуйтесь на мене, щоб нічого не прогавити. Творчі люди, це для вас, я вам кажу. Я багато чого вам тут порозповідаю. І ось таким поясом це все зафіксувалося. І тому в мене є дуже класні кадри, де я так одну ножку оттопирила, а тут просто його кидала. По взуттю. По взуттю я вдягла просто масивні ці сапожки, які в мене були. І останній штрих, останній акцент — це я зробила таку пов'язочку на ногу. Дві резинки з Аврори, ці, знаєте, як резинки для трусів. Схрестила і ну, пришила їх. І оці шестереночки, їх я робила вже не з картону, тому що нога рухома, якщо на капелюсі воно, ти його вдів статіка і все, тут рухається, воно могло б відірватися і все. А так я можу тягнути цей, це гарячий клей. Намалювала на пергаменті основи шестеренок, позаливала їх, пергамент зняла, пофарбувала, додала цю молнію, щоб у мене було схожість, щоб була схожість, у мене ж молнія є на цьому, на киці, і додала трошечки цепочок. Ось на нозі, ну воно, правда, я зробила дуже слабенько, воно сповзало цілий вечір. Та що ж таке? А можна було ще на булавочки його причепити до ноги, і було б гарно. В принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти про свій костюм. Ось я ще добавлю вам декілька фотографій. Образ вийшов неймовірний. А зі мною була коліжанка, яка зробила схожий костюм. В тандемі ми виглядали просто з нею чудово. І наголошую, підписуйтесь, будь ласка, незабаром буде огляд костюму гриба мухомора, вікінга, гейші. Що там у мене ще було? Ще буде, на секундочку, черепашки ніндзя. Ось через тиждень у мене фотосесія, я вам все покажу, ну там буде ну просто закачатися. Клас. Так що підписуйтесь!